Добрий вечір. Ми у прямому ефірі, і ви дивитеся програму «Під абажуром». Я вітаю вас з Днем Державного прапору України. Одразу от хочу просто поділитися з вами своїми емоційними враженнями. Я сьогодні зранку дивилася телебачення, дивилась підняття Державного прапору України на Софійській площі в Києві. І ви знаєте, під час цього перегляду в мене просто на очах були сльози. Я не знаю, я потім собі замислилася, і я зрозуміла, що дуже боляче якось Україна виборює цю свою незалежність. Ці події, які зараз відбуваються на Сході, за цей жовто-блакитний стяг, за цей державний символ хлопці гинуть, гинуть за Україну. І не тільки хлопці, та й звичайні люди теж йдуть на якісь такі кроки от під цим прапором. І отакі емоції, і разом з тим, напевно, якась і гордість теж, але дуже сум'яття, дуже багато різних емоцій. І, напевно, оце вилилось от такий шквал якихось сліз, ну просто ділюсь з вами, от як з рідними. Але хочеться сьогодні все ж таки пригадати деякі моменти от становлення незалежності, і, зокрема, коли от у Хмельницькому на державній установі в радянський час з'явився прапор. І багато різних речей от того часу, і те, як сьогодні ця людина, яка у мене в студії, зараз я вам скажу, хто це, сприймає взагалі здобуття незалежності, як він дивиться на ті здобутки і на ті речі, які, ну, можливо, не зовсім є приємними. Людина дуже цікава і дуже емоційна. Ну, давайте я вже буду представляти вам свого гостя. Це Іван Васильович Бухал, колишній міський голова у 1980-90 роках, почесний громадянин міста Хмельницького. На сьогодні є він головою Асоціації громадських організацій і також громадян «Народна сила». Іван Васильович, я вас вітаю.
Дякую, дякую за запросини.
Іван Васильович, ви хочете щось сказати на початку, так?
Ні, я можна спитати, я те, що знаю, скажу.
Так, можна ставити? <laughs> Давайте. Давайте спочатку все ж таки от той період, коли на будівлі Хмельницького міськвиконкому з'явився синьо-жовтий стяг. От пригадайте, як ви до того йшли, та міська рада як до того йшла. Що це був за період?
Ну, по-перше, я хочу нагадати, що 50 років я, як і багато моїх таких мого часу людей, 50 років я жив в Радянському Союзі.
І для мене, як і для багатьох, це був серйозний епізод в житті.
Це не просто епізод, це життя.
Це були різні емоції в той час. Але я був підготовлений ще коли в школі вчився. Я родився на лівому березі, під Києвом.
Так.
Мати моя так спілкувалася з вчителями, школа в нас була середня, і ми багато знали. А в мене такий характер був і є такий зараз, все піддавати сумніву. Якщо щось кажуть, я повинен піддати сумніву, перевірити, сказати так. І коли нам мати читала тихенько, тихенько, на долівці лежали, от, при свічці читала Кобзаря. Вона багато знала про Леніна, про царя, а про Кобзаря взагалі. І тоді, коли якась подія виникала, коли вже оце почали там, ну, а Захід воює, Бендера і все таке. Мені цікаво, а що, хто це такий, а чому? І я цікавився і тоді ще.
А у вас був доступ до такої літератури? Бо тоді не дуже знайдеш, власне.
Значить, доступ який? Тихенько, от Кобзаря ми читали, да, а мати розказує.
Ну, Кобзаря зрозуміло, так.
Мати розказує, там війна ж, воюють на Заході з тими.
Ну, власне, ви говорите про Степана Бандеру.
Да, про Степана Бендеру. А що? Тоді в радянський період це назвали ворогами і все, от їх треба бити. І били, і били. Ну, то була війна. І тому я це сприймав. І той прапор я сприймав ще тоді. І коли от
Тобто, а ви з маличку, у вас взагалі в родині він був, взагалі ви його, де бачили ви його, от ви говорите?
не було в родині, не було в родині. Ну, як, коли критикують цей прапор, а я підростав, то що це таке на мене цікавило? Чому жовтий, чому блакитний? Я цікавився багатьма речами, багатьма речами цікавився, особисто цікавився. І коли я не думав, що я колись стану головою, і тут не думали тим більше, що розвалиться Радянський Союз. І тоді, коли виникло у нас питання, а я був міським головою, коли оця пройшла революція, долой, давай прапор, давай гімн, давай декрет про владу, і ми це приймали. І я легко міг сприйняти оцей новий прапор, да, перехід, тому що я вже багато знав про це.
Перехід цей.
А от як зробити, і я міг вплинути на процес. От давайте поставимо.
Як вам вдалося переконати міську раду? Чи ті події, які відбувалися в Україні, вони самі вже на це вивели?
Значить, ви розумієте, коли оголосили про прапор, ще не було. Ще було на Верховній Раді, закону про прапор не було.
Так.
Я був і залишаюсь законопослушним. Да, я вірив в цей прапор, знав, що він буде.
Але я не міг просто сказати, от давайте поставимо, як поставили у всіх обласних центрах і поставили в Києві, вже два рази його вкрали, да?
Ми зараз до цього повернемося, до речі. Угу.
Так от, а давайте ми зберемо, от чого нам не вистачає і зараз, в багатьох випадках дуже серйозних, що ми не хочемо сісти за стіл перемовин
Та сісти можна, головне почути один одного, розумієте?
да. Так от, ветерани війни, які під тим прапором були, там був червоний, вони гинули під цим прапором, і їх нелегко треба переконати.
Так.
Силою можна було поставити і все. Але у мене було і є, залишається. Я хотів би, щоб у більшості політиків було. А ну давайте ми запросимо. Круглий стіл організуємо. Зі Львова, з Києва, і давайте.
Іван Васильович, у нас не так багато часу. Дивіться, ви зібрали круглий стіл, та? Між собою
Він діяв не просто один раз. Ми не впливали на процес, і я як голова не впливав. А ну давайте, ідіть. І саме головне, у всіх обласних центрах стояв прапор. У нас тільки тоді я вірив в те, що він буде, і щиро вірив.
ще не було.
Але давайте, і коли переконались, до речі, цей прапор ставили у нас після того, як закон про прапор прийнятий на Верховній Раді, і вставили ті, які заперечували.
Ну, це вже був вересень 91-го року, так. Угу.
Які заперечували, були проти, але знайшли порозуміння, знайшли консенсус, що це наш прапор.
І разом вже вони поставили.
Да разом ставили.
Іван Васильович, я перепрошую, ми працюємо в прямому ефірі, і якщо вас цікавить ця тема, або ви хочете поділитися спогадами взагалі стосовно синьо-жовтого прапору на Хмельниччині, можливо, ви пригадаєте, коли він був раніше поставлений. Наскільки от я знаю, десь ще у 90-му році, навесні 90-го року, він був поставлений не на державній структурі, а був поставлений на вишці, говорили мені, розповідали свідки, був поставлений свого часу на дитячому світі, на тій будівлі також. От, але з'явився у Хмельницькому. Давайте, знаєте що, от, цікава дата сьогодні, 23 серпня, День Державного прапору України. Взагалі і історики, і очевидці говорять про те, що насправді, ну, офіційне є твердження таке, що ця дата прийнята через те, що свого часу, коли от була поразка путчу, флаг занесли, прапор цей занесли до Верховної Ради, але насправді 23 серпня засідання Верховної Ради не було, було от якраз 24 серпня. І начебто, ну, краще брати все ж таки цю дату. Але якщо ми з вами торкаємося, коли вперше з'явився прапор на державній установі саме радянського часу, то це місто Стрий, якщо брати міста. Також у березні 90-го року у місті Стрию з'явився прапор на адміністративній будівлі. А якщо от ви говорили про Київ, то в них прапор от на Хрещатику, от перед Київрадою, вони поставили 24 липня 90-го року, от тоді.
Я вам говорю і впевнено говорю, Що в Хмельницькому поставили прапор тільки тоді, коли був поставлений на Верховній Раді, коли проголосували за нього.
Я ж вас не... <laughs>
А ці прапори вже в багатьох містах і в Хмельницькому вони стояли. А я говорю за державну установку. І цього треба притримуватись цього порядку. А про прапор, коли ще був Радянський Союз,
Ні-ні-ні, а ви мене не зрозуміли. Ми маємо знати якісь певні історичні речі, розумієте, і які відбувалися в той чи інший час. А ви, от мені цікаві, дійсно, як міський голова, і як це відбувалося, власне, у Хмельницькому. Якщо пригадувати якісь такі епізоди вже, скажімо, от перед тим, як була проголошена незалежна Україна, коли і як доторкнулися ви до прапору, от, власне,
коли ще був Радянський Союз і ніхто не думав про розвал Радянського Союзу, і був останній з'їзд
Комуністичної партії
Комуністичної партії. Я перший раз, тому що на з'їзд союзний не допускали таких мерів міст, тільки на республіканський.
України?
А то мене обрали делегатом на з'їзд. Це з'їзд, да, з'їзд, який останній був.
Це був 28-й, мені здається, так?
І от коли ми жили в готелі «Росія», і йшла делегація України йде до залу засідань, а там на лужайці стоїть молода людина з прапором. Тут сразу, що ж таке, розберіться, хто це таке, що це таке, що це таке. І пішли розбиратися там хлопці.
Це, мені здається, червень 90-го року це було.
Ну да, десь пішли розбиратися. І тільки до нього підійшли на цю лужайку, зразу хлопці такі приходять, ну, захищали. А чого ви прийшли? А він хотів сказати, забери прапор, це ж не узаконений. А йому хлопці сказали так, що він приходить і прямо там каже, а чого він не поглажений? І він відійшов.
Це охорона, та? Це міліція йому сказала?
Ну, ні, не міліція, це хлопці, які приїхали з прапором, і вони кажуть, да, ми погладимо тільки з поїзда, розумієте?
А хто?
І засміялись, але ніхто не викручував руки. І тоді, я і тоді чув, коли я побачив на з'їзді, як йшов з'їзди, до речі, про з'їзд ви ніде не прочитаєте. Тому що коли там почали Горбачова називати «ви фашист», на з'їзді робоча називається «ви фашист». Коли Лебедєв виступає і говорить, що ви тут нам басні розказуєте, а ну давайте всі члени Політбюро на трибуну, не треба нам ці пісні співати. І коли членів Політбюро всіх пропустили через трибуни, Язов упав, міністр оборони, Язов упав, йому тут в першому ряду уколи робили, що то обстановка була, розумієте, обстановка. І про неї треба б знати, треба бачити і чути, і як воно було. Тому от моя категорія, я особисто відносився до людей, які слухав, чув, пропускав через себе і мав право заперечував.
Достатньо тільки, коли на з'їзді сказав Горбачову: "Михайло Сергійович, оце зв'язок партії з народом", на русском сказав, це лапша на уши народу. Народ у нас розумний. Він може, японці за пропозицію нашого народу валютою платять.
Вам дали слово, чи це ви з місця сказали?
А ви нас не слухаєте, це я кажу, ви нас не чуєте.
Він вас почув тоді чи ні? Він дав якусь відповідь?
Ну, почув, от ви розумієте, я і говорив. Да, він, да от так, от так, от давай. Я говорю, давайте ми, ще працював неділю, давайте ми звернемось до народу, 5600 делегатів, давайте хай кожен задасть питання, ви дайте відповідь. Да ви розумієте, як це так, 5600 чоловік дать ответ. Я говорю, так у вас 6 тисяч відповідальних працівників в Москві. Рижков помог, Рижков вирвав мікрофон і сказав, а я дам відповідь, якщо до мене звернуться. Це ситуація, яка була. І тому таких людей з такими роздумами, з такими думками було багато.
Іван Васильович, ви на той час були комуністом, але ви були прихильником, власне, тих ідей В'ячеслава Чорновола. Ви знайомі були з ним?
Я колись був в командировці, в цікавій командировці, це про її треба було знати всім в часи Радянського Союзу, коли на Косигіна написав перший секретар Якутського крайкому, що ви ненавидите.
Це там, де Чорновіл свій термін відбував, так?
Я скажу, вы ненавидите наш край, вы не любите край, вы боитесь нашого краю. Це написав комуніст Косигіну. І от тоді я був включений в команду розібратись, включений, і поїхав в Якутськ в складі делегації, і там десь далі від Якутська ще 200 кілометрів то на північ є посілок Моксоголок, цементна піч там крутиться.
А, ви поїхали?
І от я там був 2 неділі і познайомився з людьми, які прекрасно знали Чорновіла. Він тут на виселки був. І я пішов до них, а ну розкажіть, як ви спілкуватись. Кажуть, да це чудова людина. І мені навіть сказали, ви знаєте, що прокурор Якутська звернувся до прокурора Генерального Радянського Союзу, що відпустіть, дайте йому волю. І тому я тоді ще про нього знав. І коли він очолив рух, я був комуністом, я не був в авангарді руху. Але я, так у мене наснага появилась, написав тоді. Така радянська судьба, що будували покоління, потух під гаслом він ганьба, збудоване стало камінням. Комуняку на гілляку, і з ним пройшов народний рух, це гасла.
Поки шукали ту гілляку, народний рух уже й затух. Кравчук прийшов, хоч комуняка, то хитрий лис, мовити вмів. Забули знов про ту гілляку, він до Кравчучки нас довів. Так от я тут зупинюсь. Помилка була наших людей, що ми обрали Кравчука першим.
Чорновола треба.
Треба було Чорновола. Тому що я потім познайомився ближче з ним. Був цей...
Конференція.
Ні-ні-ні, він правильно поставив роботу. Він бачив об'єднати Україну, Захід, Схід. Не використовувати електорат, як Кравчук, а ну давайте спочатку Захід, а потім Схід, і потім так, маніпуляції приводили. А треба було, як він діяв, з Кушнарьовим разом. Я був на одній зустрічі, да, я був знайомий з ним, і ми навіть дружили з Кушнарьовим.
Кушнарьов – це Харківська, та, область?
Це глиба була. Але він теж розумів, Захід, Схід, ми люди. І тоді Чорновіл зробив так. На 2 неділі бере з кожної області по 5-6 чоловік у Львів.
Угу.
І живуть шахтарі у шахтарів на квартирах. І вони розуміють, що ми ж українці, у нас держава.
Оце те, що було упущено зараз теж.
І оце ми не зробили і зараз, і не пізно зараз зробити. Я пропонував, що Хмельниччина на межі, Збруч ділив нас захід-схід. І зараз треба зробити оце круглий стіл, об'єднати. Я просто знаю і Донбас. Понімаєте? Тому я перші синяки там, перші мозолі отримав в Донбасі. І я знаю, і да.
Ви ж після школи, та, там працювали?
Ну, давай стране угля поїхав, там теж гасла були. Тому і зараз я прихильник того, що багато перемовин треба вести. Я от був колись в Америці.
А ви бачите, от ви розумна, мудра людина, ви бачите, як розв'язати цю ситуацію?
Так я бачу, а хто нас слухає?
Як?
Так от слухайте, от треба перемовини провести. Захід, Схід, це наші люди.
Та ж перемовляються.
От скажіть, будь ласка, хто скаже, чому це Кучмі довірили вести мінські переговори? Це перше. А чому вони закриті? Да ці перемовини треба, щоб ми чули, яка позиція тих, яка позиція цих. До речі, у нас в громадській організації є багато біженців з Донбаса. Ви послухали їх, що вони кажуть.
А що вони кажуть?
Вони засуджують оцей сепаратизм. Засуджують. Дайте нам можливості вернутись, і ми будемо. Ми в Україні 96%, до речі, я і зараз спілкуюсь з тими головами міст, коли ще були в радянський період, і в тому числі в Макіївці мер от недавно помер. Він каже, Ваня, 96% людей хоче жити в Україні. Розумієте? Так от я і зараз кажу, от у мене був такий конфлікт з одним, в одному класі займались і піднялись десь на гору. Я як подивився, природа, як хочеться вірші писати. А він, а що якщо плюнуть вниз? Розумієте, то от Парадокси, да, але це позиції, а потім вони зближаються. От ми недавно по Хмельницькому торгово-промисловому про Діснейленду, ну, було круглий стіл.
То Діснейленда ми окремо так повернемося.
Так я до чого веду?
Не сьогодні, Іван Васильович.
Ні, я знаю. Але там були позиції полярні. І то з АТО виступив, для чого воно потрібно. Воно, війна. А другий виступив за то і говорить, навпаки, що ти кажеш, війна війною, а чого наші діти в Вінницю на фонтан повинні їздити, чого наші діти десь їхати в парк, давайте в Хмельницькому побудуємо.
Іван Васильович, дивіться, державні атрибути у нас є, незалежна держава у нас є, конституція у нас є. Що не так?
Не так. Ніхто не займається економікою, і саме головне, продовжується карта Захід-Схід. Ми слав'яні, є різні люди і там, є різні там. Об'єднати Україну і об'єднати Захід-Схід. І ото, що сьогодні там прут на Степана Бендеру, понімаєте, там ті, а вони, як розібратися, треба головне, що зробити. Був гріх. Били, воювали. Якщо б повернутися, то і турки, і татари, і скіфи тут воювали, вбивали. Але поставити хрест, сказати, стали на коліна, припинимо всі війни, давайте об'єднаємось, давайте. Потенціал України, ви розумієте? Я працював в Югославії 10 років, да, коли я міг там залишитись, але при такому потенціалі України, щоб люди бідували, розумієте? Да це ні в які ворота не йде. Тому і до пам'ятника Шевченка йдуть, менше йде тих, хто мурує, а хто руйнує, з неситим оком, і всі клянуться перед Шевченко, а висновків не робить. Уже такі несите око, що в домовину не влізе все, що за тим неситим оком. Тому нема перемовин, засоби масової інформації виконують функції такі, знаєте, команду дали, будь здоров. Даже от так намагаються, коли я сказав, от ми громадська організація, ми збираємося, обговорюємо питання, якщо...
Ну, зараз вже намагаються якось не так, але...
І коли виникло питання, я сказав, так ми скажіть, ми дивіться, в АТО скільки перечислили грошей, ми дивіться, скільки конкретних справ зробили.
Ну, це потім, Іван Васильович, хочеться, да, все ж таки цей день, щоб ми говорили, знаєте, я от пригадую випадково, до речі, коли от готувалася до цієї програми, побачила одну фотографію, і от у нас просто програма йде до завершення, і в якості такої, можливо, усмішки на ніч я хочу вам її показати.
Да.
А це скульптура, А Іван Васильович зараз нам розкаже взагалі, що це таке і чи правда то воно, чи ні. От ми маємо зараз, ні, давай, режисера, попрошу першу ту фотографію, де просто стоїть скульптура, яка протягом 30 років, да, знаходилася перед Верховною Радою. От, і ми тут бачимо робітника і колгоспницю, та? От. І зараз ми можемо подивитися фотографію, як Іван Васильович того часу, десь приблизно йому там 45 років, зустрічається зі Щербицьким, ви бачите Івана Васильовича, та? А тепер ми дивимося фотографію, де ми можемо побачити, власне, голову цієї скульптури, ту першу, яку, будь ласка, покажіть, та, і Івана Васильовича. Тобто ми бачимо, що герой цієї скульптури Іван Васильович Бухал, наш колишній міський голова. Ану, розказуйте, що це таке.
Я не знаю, звідки така інформація є. А сказати правду, як Шевченко казав, сказав би я правду, а що з нею буде?
Ну, правда це чи ні?
Вона мені завадить, а попам і людям однаково буде.
Ой, хитрий лис.
Да, дійсно було це. Було це зноба, я впирався довгий час.
А ви позували? Та що це був за архітектор взагалі?
Це Зноба був, скульптор Зноба.
Зноба.
От, він такий був, каже, якщо їде в тролейбусі або в метро, він міг по рукам, по діям побачити, ким ця працює людина. І от я працював кочегарив, я працював муляром, понімаєте, руки от такі, він побачив мене і тут, да, і каже, так ви то випадково стали головою міста, ну ви роботяга, да.
Він зразу визначив, що ви робочий, так?
І ця дівчина з Полтави ще була, і мене сказала, отак, Іван Васильович, треба поїхати. От, і так, от так. А я не...
Ну і наостанок нашої програми я б хотіла, щоб ви звернулися до наших глядачів з тим, що бажаєте, з тим, що у вас зараз на серці.
Ну, що, шановні хмельничани, я вже як та вишня черешня в мамі на городі, <laughs> стара, стара, а кожен рік цвіте.
Та ну, перестаньте.
Але, шановні хмельничани, дійсно є дата, серйозна дата створення атрибутів влади, то і Конституція є, і є наша держава, але, на жаль, не у всіх свято сьогодні. Є люди, які бідують, яким треба ще зробити. Але я хочу сказати, от, що надія є, і вона не умре у нас. Ми повинні пережити цей час, він дуже складний, і не все сьогодні залежить від тих, хто керує, на жаль.
А і від нас багато залежить. Тому я все-таки бажаю вам всім хмельничанам, ну, витримки, витримки, спокою. І коли треба йти до урни, то треба думати. Ми не допустили помилки, от, тої, у нас би інша держава була. І вона буде. Хмельницький, якраз Хмельницький, я хочу сказати, Хмельницький,
Що ви маєте на увазі на сам кінець, я все ж таки запитаю, помилка в чому, що за інша держава?
що ми не обрали шлях.
А, ви маєте на увазі Чорновола. Угу.
До речі, от я був на з'їзді, коли Єльцин, знаєш, в Росії зараз повертаються до ГКЧП, це янголи вже ГКЧП. І вже партію створили, вже на виборах.
Іван Васильович, ми зараз вийдемо з ефіру вже все, <laughs> на жаль, але ми багато ще могли говорити.
Да. Так ви розумієте? Так от. Да. То цікаво, так треба більше розмови вести, круглі столи давайте.
Оце точно.
Про Хмельницький треба говорити, який я влюбився, який я в 50 років вже живу, і не хмельничанин, і бачу, які перспективи у нього є.
У нас була програма 20-хвилинка. Так, ви справжній патріот Хмельницького.
І разом треба підняти Україна Україною, а складовою є місто Хмельницьке, яке може задавати.
Усе починається з маленького. Я вам щиро дякую за участь у програмі «Під абажуром» і хочу подякувати нашим глядачам за те, що ви були разом з нами.
Да.
Та що ж хочеться дійсно віри, надії, любові у те краще майбутнє України. Побачимося завтра. Іван Васильович, взагалі ви якимось чином святкуєте Дні Незалежності чи ні?
Що?
Дні Незалежності якось ви святкуєте чи ні? От взагалі.
І нас нікуди не запрошують. Я не хочу це казати. Наприклад,